Ах, чудово розфарбував, ще й з наліпками, так? <laughs> З таким оскалом розфарбував Хейвіка. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Sorry Bro, I'm Pro на T57 Heavy, карта Париж. Ну що ж, до бою. Ну давайте я по-своєму розшифрую та перекладу нік нашого героя. Пробач, братіш, я профі, так? Отже, не ображайся, якщо ти суперник, то я буду тебе вихлопушувати жорстокішим чином. <laughs> Добре переклав? Ну, я думаю, що наш герой зі мною погодиться. Отже, ми на барабанному барабаніщі такому, так, дуже потужний барабан, вихлопушувальний, картонному картоні, який, як я про нього кажу, що картонний картон, він натанковує, як Маус. <laughs> Так, можливо, ми це побачимо в цьому бою. Ну і треба на ньому мати, в принципі, скіліще, правда? Чому? Ну для мене це на ньому важко грати. В міських картах, в принципі, можливо, бачимо, відстрілявся, від'їхав, заднім ромбом став, десь танканув ромбом, правда, гуслею. А ось на якихось відкритих картах, ну, не знаю, мені здається, там, наприклад, на Малинівці, на Степах, так, на Прохорівці, важко, особливо коли є ще дві артилерії, наприклад, в бою, то тоді важко. Ну, тут дивіться, танканув. Ну, танканув гуслею, воно не показувало, що це танк. Так, і намагаємося просто поки що знітити суперників. Що в нас далі по перекаці? По перекаці у нас по центру поперся чомусь об'єкт. Ну, його там... А, ну, в принципі, по центру немає. Він теж зараз зробить такий неочікуванчик для суперників. <laughs> Дивіться, просто позаду проїжджає по вуличці і хоче він заїхати просто от в задніще суперників. Цим треба скористатися, поки вони на нього відволічуться, ми можемо їх тут перехлопушувати. Але поки що вони не дуже відволікаються. До речі, грає на бебехах, так, на всякий випадок може перемикнутися на комулі. І 258 пробиття, ну це стандартне пробиття для 10 рівня, а комуляки вже 440 вихлопушують, верніше, підхлопушують і вихлопушують 400 одиниць шкоди від пострілу. 4 снаряди в барабані. Чудово, супер чудово.
Загалом 1600 по виносу барабану. Ну, реалізація барабану, бачимо, ну там була пристрілка, там десь в башти не міг пробивати. Так, поки що все непогано по реалізації барабану. І дуже обережно грає, не втрачаючи ХП, бо воно нам ще знадобиться. Дивіться, що в нас по рахунку 1-5 не в нашу користь. <laughs> Мінус 8 тисяч просадка по ХП. Це що це таке? Ну це, знаєте, як я граю, оце у мене так само. От виїжджаю на Париж, перша хвилина вже мінус 10 тисяч просадка по ХП. <laughs> І тягни, так, гравець UA. Вмикай скліщенське скліще. Але ну наші герої, я в них не сумніваюся. Диви, мінус 11 тисяч просадка. Наш герой потихеньку починає знівельовувати цю просадку, але він не може, воно далі росте. Це ж неймовірно. Тут ще й нахлопушився 705-го. Він такий злий злющий, що він отримав барабанні постріли по собі. Так, ну не дуже чудовий план, там бачили того об'єкта, що він тоді по центру поїхав їм в тили, бо їх там багато було. Дуже багато на зелені суперників. Там, ну, в принципі, поки що в дефі стоять і поки що впоруються, щоб не проїжджали по нульовій та восьмій лінії на нашу базу. Тут у нас, ну, поки що нема проблем, там чекають, поки їхні братіші з зелені заїдуть. Чекають, а потім вже такі захочуть ривок такий в атаку всі піти. А ми їх тут зустрінемо. От просто якщо будуть сюди проїжджати, так будемо зверху вниз їх нахлопушувати. КВН тут просто неймовірно. По центру вже просто по містку їде Type 68. Чудово, що він не звернув уваги зразу на нашого героя, і він був за це жорстоко покараний. Так, знівельовуємо просадку, знівельовуємо 6-8 у нас вже по бою. Мінус 6 тисяч просадка вже така знівельована, так. <laughs> Потихеньку знівельована. У нас ще ось цей об'єкт, який підхлопушив, так? Наш герой на нього по-любому захоче. Вирівнюємося чудово, там наші братіші стали в деф, не змогли проїхати суперника. Так, відстрілявся 705-й, по-моєму. Вогонь, на знищення. Чудово. Два вороги знищено. 4419 настріляно. Там кличуть на допомогу. Треба, напевно, щоб хтось повернувся. І скоріше всього, щоб об'єкт і сьомий поїхали, повернулися. Чому? Тому що в них бронювання все ж таки є. Бо у нас, ну що, ми зараз от, ми, ну, вихлопушимо, так, ми повного з барабану, а там не зрозуміло ще, що відбувається, і ми там повтрачали СТшки. Три вороги знищені. А, хотів сказати зразу 4, але ні, <laughs> проїхав. Артилерія, як завжди, щастить в таких моментах. Або не проб'єш поліпшеним снарядом, або взагалі не влучиш. Джі-сорту так агресує. Наша артилерія сховалася, кличе на допомогу. Як же ж ти, братіш, допомогти?
А дивіться, просадки по ХП вже наче майже не було, немає. Мінус 11 тисяч була просадка. Це щось неймовірне. І вони не скористалися своєю... О, тут не пробив, ну. І не влучив. Так, щось відкрутили, так? Ну, я не бачу, щоб наш герой так нервувався, чи що не влучає. Просто відкрутили. <laughs> Відкруч, там артилерію не влучив, а тут ЛТшку не влучив. Стоячу. Я сама розбилась, чудово, до побачення. Так, 6 тисяч настріляно, 3 вороги знищено. Їдемо до... Є сотий. Тут б'ється з ісом і доблесно з ним. Така Ой-ой-ой, це як стрільне. А він на КД. Ну, не завжди, бачимо, пробиває наш герой. І не завжди взагалі влучає, я вам скажу. Тож ми ще пам'ятаємо, що комуляки, вони такі специфічні, що вони навіть невелику якусь перешкоду, там якісь так, навіть деревце якесь влучить і, ну, ось тут якісь невеличкі перешкоди, і не пролітає далі снаряд. Деревце, мабуть, що ні. Фугаси деревце можуть завалити. <laughs> Ну, експертні експерти, посваріться, може, якось не так. Сказав. Чудово, тут за дніще просто нахлопушив. 7500 настріляно, 13-12 вже в нашу користь. Перевага по ХП команди була мінус 11 тисяч, зараз плюс 1000. Залишається артилерія, яку ми тоді не пробили, верніше не влучили. І залишається Гриль 15. Гриль 15 десь, напевне, стоїть там на зелені біля своєї бази. Хоча це не точно. Теж на нього не нарватися, але, в принципі, ХП є, можна ще розмінятися. Беремо Іса братіша до взводу. Він там допоміг чудово. В 10К. Так, ну так. Дайте Гриль АФКшний. Гриль АФКшний. Чи що? Так, стоїть. АФКшний, вогонь. Дайте 10К. <laughs> Не стріляйте, братіші. І це вже гравець UA просить. Чудово! Ну, майже 10, так? Зараз тараном його ще можна прихлопушити. Да, братіш, не стріляє. Четвертий ворог буде знищений. І не дохлопушив. <laughs> Тараном не дохлопушив. Ну, о. Зараз ще проснеться, всіх перехлопушить. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І мені здається, важко грати. Хоча ми бачили і в міських картах, бо я розповідаю завжди, що це картонний картон, ви, як зазвичай, доводите, що може танкувати, як мав у свої найкращі часи, так, цей танк. <laughs> Дивіться, от вже натанковує. Гармата настрільна, дійсно, от дивіться, реалізація барабану, ну просто шедеврально ідеальна, так, дивіться, 1266 настріляно. Що в нас за барабан? Заряджені зараз у нас кумулятивні снаряди, 340 мм пробиття. Ну, граємо проти дев'яток, в принципі, маємо право, тому що тут ще ж і будуть грати і танкувати, і бортами, і танкувати баштами, тож треба буде постріляти так саме ось по баштам, щоб їх пробивати. Але у Хевіка ж теж башта вона не танкує, ну, можливо, знову будете сваритися, то доводити, що вона танкує. Я ще не бачив, щоб вона там корпус так, ну, якщо ще вміти на ньому танкувати. Ще у нас є бронебійні снаряди 258, чудово, в принципі, ну, звичайне пробиття і 400 шкода від пострілу. Барабан дійсно тут вихлопушуваний. Скільки вже показували боїв, бачили Колобанова на T57 Heavy, бачили, що там, по-моєму, вісьмох так знешкоджував. Деміджу там 10 тисяч настрілював. Ну, передчутті, як зіграє наш герой. І я ж кажу, що на карті Париж буде важко. Ну, можливо, що і важко, але <laughs> якщо так обережно-обережно зарядився, постріляв, зарядився, постріляв. В принципі, непогано. В загубленому місті, пам'ятаю, останній якийсь бій був на T57 Heavy, він там натанкував 3000. Це ж теж міська карта, так? Не проста для такого танку. І прихлопушив там, по-моєму. Ну, 6 точно він прихлопушив. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже нахлопушив 3000, танканув десь, від когось не пам'ятаю, під калібр від G40 танка і двох ворогів знищив. Чудово, супер чудово. Але в нас по бою, по самому бою не все чудово, до речі, тому що 6-3 не в нашу користь, і просадка по ХП не в нас. Тут ми з братішом об'єднуємося і вихлопушуємо Чіфтейна. Чудово. Небезпечна небезпека, до речі, так. Грає, до речі, наш герой із братішом, Кент, так його, з Кентом грає. <laughs> А Кент грає на CS-63. Ну, треба представити наших братішів. Чому? Тому що за рахунок нашого героя він потрапив на YouTube канал. Теж побачимо, що він там настріляв, якщо є після бойова статистика. Так, чудово. Ми тут Ну, розбили цих, хто тут перед нами були, але бачимо, що так позашкірювались. Ну, так позашкірювались, що ми їх, в принципі, от кожного можемо, якщо вони там шоті, кожного можемо по одному пострілу і повинищувати, правда? Вже винищено 5 суперників. Дивіться, ну ти що пішов там, до побачення, бабахеля. Навіть на бабахелі і не очікував, що сюди зараз хевік вийде. Хоча він підозрював, мені здається. <laughs> Бо він знав, що там повтрачали всі танки. 8-9 рахунок. Просадка по ХП величезна. Навіть от проти дев'яток, десяток це величезна просадка. Майже 5,5 тисяч. Наш братіш зараз там контрить. Хоча дивіться, зараз, в принципі, от не пропустити зараз бачата, щоб він не заїхав в тили. І, в принципі, в оточення зараз суперники, правда? Чому б зараз на захоплення не став? От проїжджали тільки що наші братіші, бо ми втратили, ми свого братіша втратили нашого. Отже, за нього треба буде помститися. От зараз я б хотів, от чому тільки що проїжджаючи, не стати на захоплення? Думали, що ви взяли їх в оточення, бачите, я ж казав, пропустили. Це я сварюся на команду. Пропустили бачата, бачат заїхав в тили, поперестрілювався. Це саме небезпечний буде суперник для нас. Бо він вже п'ятьох також знешкодив. <laughs> Наш герой шістьох знешкодив, а він п'ятьох знешкодив. І тепер ми в оточенні опинилися. Змінилося все як, так? І, до речі, оцей гриль, дивіться, як на глючу виїхав. Ох, і вихлопушують. З усіх боків тепер вихлопушують, чи що? А, ні, Юдес. Юдес 16/15 десь там сидить. Вони вже осмілішали, у них перевага. Вони зараз будуть випучувати очі. Вони розуміють, що у нас барабан, що, ну, у Хевіка барабан, і він же ж і перезаряджається ж довго. Вихлопушувальна гармата, ось. А от тепер ти не втічеш, це точно. Ось в чому потужність, так? Танканув, оце було чудово тільки що. Оце була крутезна дуельна дуель. 8 ворогів знищено. А я був в передчутті, що десь не менше 8 буде. Ну і один залишається проти трьох. Танканув знову. Ти що? О, а ми його тараном так знешкодили перед цим. <laughs> Це було чудово. 9 ворогів знищено. 7 тисяч настріляно. І навіть 1610 натанковано. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.